Чи вміє ваша дитина ставити собі цілі, а тим паче досягати їх? Якщо ні, то ця техніка підійде саме для вашої дитини. А я вас, як завжди, вітаю на каналі Академія дитячого розвитку, і сьогодні арт-терапевтична практика саме як досягати цілей, а саме як бачити цей результат, до якого ми йдемо. Саме завдяки цій техніці ваша дитина буде бачити прогрес, її впевненість буде зростати. І що саме головне, дитина буде підтримувати позитивне відношення до власних цілей. І так, техніка має назву «Сходинки успіхів». І для того, щоб її реалізувати, дитині потрібно намалювати сходинки. Їх не повинно бути дуже багато, скільки ваша дитина захоче намалювати. Давайте так. На нижніх сходинках дитина повинна написати, чого вона вже досягла, чим вона, можливо, пишається, якоюсь своєю дією або якимось своїм досягненням. А на верхніх сходинках вона повинна написати то, чого вона хоче досягти. І тепер увага! Коли дитина вже все намалювала і зробила надписи, дуже важливо запитати дитину, а як вона може саме докрокувати до поставлених цілей. І кожна сходинка – це кожен етап на шляху до досягнення цілей. І дуже важливо, щоб ваша дитина змогла розбити цей шлях на такі окремі елементи, і тоді вона наглядно буде бачити, коли, на якому етапі вона зараз буде знаходитися і що їй ще потрібно зробити, щоб досягти мети. Тобто ця техніка буде допомагати вашій дитині бачити свій власний прогрес. А цей маленький прогрес, ті маленькі кроки, які вона вже зробила, які вже знаходяться позаду, і буде для неї стимулом, який буде штовхати її далі вперед до завітної мрії. Дуже сподіваюся, що ця техніка допоможе і вам, і вашій дитині краще розібратися в собі, навчитися ставити цілі. Як завжди, з вами я, Ірина Зайченко, магістр психології з міжнародним досвідом. Не забувайте підписуватися на мій канал Академія дитячого розвитку. У мене багато цікавого і корисного. Дякую.